Поєдинок Сіверяни грали якраз Андрій Данільцо та інші грали за Київінфо. Тут перехоплення, удар Романа Гармаша. Простріл. Салюк. Салюк хитає суперника, пробиває з лівої, кутовий. Іван Салюк заробляє. Бастун. Грає ліворуч, Сад. Сад 1-1 проти Бойко. Фолить Микола. Зараз ліктем грає. Пробиває. Невдало. Хватає партнеру. Півторацький ставить корпус. Сад. Сад прокидає, Сад пробиває. Повз ворота. Бойко простріл. Пушик забирає таки в руки. Бойко 1-0. 1-0. Зараз Олександр Пушик не рятує свою команду. Сарбій. Сарбій пробиває низом. Повз ворота. Вкидає вперед. Микичак проти нього. Аут. Аут на користь сіверян. І жовту отримає. Удар повз ворота. Передача на Дудара. Дудар розвертається. Дудар! 2-0. 2-0. Віталій Дудар забиває. І ось зараз миттєво проходить ця передача. Віталій Дудар розстрілює.
Афанасьєв. На Дудара, Дудар. Момент, Дудар, пушить, Дудар. 3-0. Ні, не забиває! Але забиває Іван Селюк. Добивання Селюка. І рахунок стає у нас 3-0. Зараз Афанасьєв. На Дудара, Дудар. Перехоплення. Афанасьєв. Афанасьєв вперед. Помилка. Коваль можна пробивати. Не забиває восьмий номер. Цьому Сарбій розганяє контратаку Коваль. Можна туди праворуч насада. Афанасьєв. Перехоплення. Контратака Сіверян. Передача на Афанасьєва. Афанасьєв. Не забиває Сергій. Каже арбітр підніматися. Півторацький. Повертає Селюку. Селюк на Дудара. Момент. Селюк. М'яч сітці. 4-0. Іван Селюк забиває четвертий гол. Півторацький. Повертає Селюку. Зараз Fornation швиденько розіграли. Вже передача Півторацького невдала. 3-1 потенційний вихід. Коваль потрібно забивати. Не забиває Fornation. Момент у Нічка. Удар. М'яч іде на аут. Паляничка. Паляничка скидає партнеру. І м'яч таки в сітці. 4-1 стає рахунок. Владислав Сад забиває перший гол Fornation в цьому поєдинку. Паляничка.
Бачимо підтримку в чаті. Наталя Тищенко пише: хлопці, зберіться, ви на кращий. Тут момент уже у команди Сівер. Микичак. Включає Сарбія. Закидання, Коваль. Проходить передача, Сарбій, Коваль! Ну чому зараз Сарбій вирішив так зіграти? Перший гол. Знову стінка. Не настільки потужна. Селюк хитає Данільцо. Селюк пробиває заблокований удар. Коваль. Не вдається втікти. Дудар. Прокопенко. М'яч сітці. Ярослав Прокопенко робить рахунок 5-1. Селюк хитає Данільцо. Селюк пробиває заблокований удар. Коваль. Не вдається втікти. Дудар. Ходить передача, простріл. Пушик забирає м'яч після рикошету. Кидання. Афанасьєв. На Дудара. Дудар пробиває. Пушик рятує команду. Відповідь Fornation. Перехоплення, момент. Дудар пробиває. М'яч іде. Перехоплення, Бастун. Бастун проти Бойка пробиває низом. Афанасьєв на місці. Момент не забиває Fornation. Бойко. Бойко праворуч, Прокопенко. Ну як там зараз Дудар не забиває. Так, тому тут абсолютно слід бути суб'єктивним. Момент, Поляничка. Ворота порожні. Рахунок стає 5-2. Сергій Афанасьєв помиляється. Владислав Сад віддає гольову передачу на Віталія Поляничку. І той забив. Так, тому тут абсолютно слід бути суб'єктивним. Момент.
Жовтих, червоних карток і в більшості випадків за розмови з арбітрами. Тут Сад, Поляничка, Сад, комбінація, м'яч в сітці. Ну і рахунок стає 5-3. Віталій Поляничка забиває третій гол. Владислав Сад віддає гольову передачу. Жовтих, червоних карток і в більшості випадків за розмови. Праворуч Поляничка, Коваль. Момент, Афанасьєв. Прокопенко вибиває. І на цьому, друзі, поєдинок Fornation та Сіверяни завершується. Сіверяни здобувають перемогу з рахунком 5-3.